Гроші, грошики люблю. Люблю грошики, я так грошики люблю. Всі валюти, всі купюри, хочу більше, хочу всюди, хочу кеша чи на карті, щоб відправить на доната. А. Ага. Money, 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 дай.
Всі ми мріємо бути красивими, багатими і знаменитими. У двадцять вже мати і квартиру, і машину, але чомусь так трапляється не зі всіма. Вміння заробляти і витрачати гроші – це ціла наука, яку ми опановуємо самостійно. Ну і, власне, це я пропоную вам зробити. Давайте трохи розберемося з грошима. Мене звати Марія Тучка, aka Туча, і ви дивитесь Слей Шоу на Суспільному. Якщо ви любите гроші, то ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і поговоримо трошки про гроші-грошики. Ну, якщо ви не любите гроші, все одно теж підписуйтесь і ставте лайки. Шановні слейчики, якщо ви народилися в Україні, то шанси, що у вас нездорові стосунки з грошима, досить високі. Вас, як мінімум, ростила бабуся, яка втратила всі збереження і ніколи більше не вірила в банки. Батьки, які вважали, що головне, аби робота була, а вам хоч раз дзвонив колектор. І, можливо, ви навіть не брали кредит, але хтось з ваших знайомих взяв і чомусь сказав вас як довірену особу. Можливо, ви застали часи, коли батькам видавали зарплату цукром чи солярою і займалися натуральним обміном. У мене особисто класична історія. Або мама заробляла важкою працею, або батько на заробітки їздив. Я деякий час працювала на будь-якій роботі, лиш би підтримати сім'ю. Про те, чим я хочу займатися, мови навіть не йшло. Головне, щоб це приносило гроші. Українці за час становлення пережили не одну кризу, а тепер ще й переживають війну. Ми тримаємось і жартуємо, що це ми ще гроші не міняли. Але, як казав Тарас Чмут в одному інтерв'ю, пора міняти долари.
Вітаю, це Слейчик А С Києва, і
На зв'язку Слейчик Настя.
Усім привіт! З вами Слейчик Вадим, і сьогодні ми опитаємо львів'ян про гроші.
сьогодні ми будемо запитувати мешканців столиці.
Дізнаємось, як вони фіксують свої витрати, як вони ставляться до кредитів і чи готові вони до пенсії. Погнали! А, які фінансові кризи в Україні ви пам'ятаєте і як їх переживали?
Я не дуже таке пам'ятаю, бути відвертим.
Ой, дуже пам'ятаю дев'яності роки. У мене в дев'яносто четвертому донька народилася. І не було що їсти, чесно. Я прийшла додому, був хліб і картопля, більше нічого. Було тоді дуже важко, а на заводі не давали зарплати, а давали хрусталь, мило якесь, ще щось.
У мене були особисті складнощі, у мене була квартира в іпотеці.
Мгм.
Тому я це відчув, певно, як ну, більшість українців. Було важко платити, але платив.
Ну, мені здається, що у нас в Україні в час незалежності взагалі тотальна криза постійна, яка не яка, але, типу, найбільша, яка я пам'ятаю, це, напевно, дві тисячі п'ятий.
Мгм.
Я була дуже маленькою, ну, типу, мені було п'ять, тому на мене це особливо не впливало, коли я була дитиною. Але зараз, типу, аналізую минуле і розумію, що, типу, грошей не було.
Не знаю, я пам'ятаю
Мені було років шістнадцять, це, мабуть, ще за Порошенка було, е, коли почалась війна в Україні. Я пам'ятаю, у мене день народження, і мені батьки кажуть, що подарунок ми тобі не даруємо, бо у нас зараз, типа, ну, складна ситуація в країні. Оце таке, що я останнє пам'ятаю, прям з таких, що прям мені запам'яталося.
Угу.
Ви знаєте, мені дав Бог таке життя, що я пережила криз багато, але їх прожила дуже легко. І я викручусь з будь-якої ситуації.
Такі потрясіння можуть вбити будь-які стосунки, а якщо вони і від початку були нездоровими, то це геть біда. Основи фінансової грамотності чи безграмотності зазвичай отримують в родині. А чому вчили вас? Славенка Дракуліч, авторка книги «Кафе Європа. Життя після комунізму», яку зараз багато хто читає в Україні, навіть цілу главу присвятила хворобливим стосункам з грошима людей із пострадянських країн. По-перше, вона описала цей кровожерливий принцип, як у Східній Європі ставляться до туристів із західних багатих країн. Це і про таксистів, які чергують під вокзалом і пропонують свої послуги в п'ять разів дорожче, просто тому, що клієнт може заплатити, а не тому, що їхні послуги стільки коштують. Ну і про свої стосунки з розпродажами, тягою до всього дешевого, вона теж говорить з гумором. Якби десять років тому хтось сказав мені, що наявність грошей може бути проблемою, я, мабуть, би розсміялася цій людині в обличчя і сказала б їй, наприклад, ти головне дай їх мені, а я вже знатиму, що робити. До речі, ось вам ментальна вправа. Уявіть, що ви виграли лотерею, чи вам дали неочікувану премію на роботі в розмірі трьох зарплат. Напишіть в коментарях, що б ви зробили з цими грошима. На наші токсичні стосунки з грошима також і частково впливає християнське виховання. В Євангелії від Матвія Ісус нібито каже: «Істинно кажу вам, тяжко буде багатому війти в Царство Боже. Ще кажу вам, легше верблюдові пройти крізь голчане вушко, ніж багатому війти в Царство Боже». Нас вчать, що хороша людина не може бути багатою, але при цьому п'ятдесят п'ять відсотків людського багатства знаходиться в руках саме християн. Тому справа все-таки не в релігійних приписах, а в тому, як ми їх трактуємо.
Психологія бідності – це бідність мислення. Це привите нам негативне ставлення до самих грошей і тих можливостей, які вони дають. Це негативні грошові установки, які передаються вербальним шляхом батьками чи опікунами. Вербальне програмування є найсильнішим. І я зараз перерахую найпоширеніші і найтоксичніші негативні грошові установки. І якщо їх вживали твої батьки або вживаєш ти, будь ласка, зупинись, задумайся, розберись і заміни їх на корисні. Отже, скільки грошей не зароби, їх все одно не вистачає. Я не можу собі це дозволити. Щоб бути багатим, треба було народитись у багатій сім'ї. Я не можу заробляти більше. Якщо попрошу більше, люди подумають, що я шахрай. Скромність прикрашає. Не в грошах щастя.
Гроші псують людей, гроші псують стосунки. Усі багаті наглі знущаються із простих людей. Гроші дістаються тільки важкою працею. Великі гроші нереально заробити чесним шляхом. Немає грошей – нема проблем. Небезпечно мати багато грошей, бо можуть обікрасти, вбити тебе чи твоїх рідних. Якщо я зароблятиму більше, я перестану бути своїм для своїх рідних і знайомих. Щоб накопичити велику суму коштів, потрібно на всьому економити. Жінка не може заробляти більше чоловіка. У світі важка ситуація, в Україні війна і мої послуги нікому не потрібні. Знайти високооплачувану роботу дуже важко. Мені потрібно більше грошей, щоб стати щасливим.
Підставляйте воду до екранів, бо зараз буду вас заряджати на багатство. По-перше, хороша людина не тільки може бути багатою, а навіть має бути багатою, щоб більш щедро розподіляти ресурси. По-друге, гроші існують не тільки для того, щоб їх тринькати. Ви можете мати здорові стосунки з грошима і жити в режимі, коли вам вистачає. Навіть в Україні. Так, нам не просто це зробити. Багато чого залежить не від нас, але ми маємо вчитися фінансової грамотності. Благополуччя окремої людини – це благополуччя всієї країни. Перший крок на шляху до фінансової грамотності – це, зрештою, зрозуміти, а скільки ви насправді витрачаєте в місяць і на що саме.
Ну, чтобы нормально себя чувствовать, э, честно сказать, ценник начинается от пяти тысяч долларов, чтобы нормально в месяц, э, и вообще и выше. Но вот я считаю, что растет доход и растут э, витрати, поэтому от десяти тысяч, э, я считаю, это прекрасно можно в Украине нормально себя чувствовать. Да.
Ну, тисяч сорок нормальна сума йде на форму, вона швидко там зношується в будь-яких умовах, і особливо якщо на полігоні. Ну і там на щось смачненьке часто. Ну і також для навчання різні там канцелярія, зошити, книжки і додаткові якісь курси.
Мені небагато потрібно, максимум чотири-п'ять тисяч, це на все.
Може, є якісь е, особливі витрати, наприклад, там на день народження? Е,
Так, коли день народження, то це трошки більше, але зараз війна, тому, звичайно, економимо.
Значить, мені треба дві тисячі доларів, внуки, діти, ну і сама красиво, інтересно.
Е, Основні статті витрат зараз е, це захоплення і донати, тому що поки що нема сім'ї, а потім все зміниться. Ну і їсти, їсти, але їсти це не. Їсти. Я не рахую, скільки я їм.
Но вообще э, на сегодняшний момент, ну, я думаю, я думаю, больше десяти тысяч гривен. Намного больше. Ну, это мы, ну, просто э, вот я как говорила, что пятьсот гривен, если тебе не хватает сходить в магазин, купить семье е- еды. Ну, можно, конечно, все Как-то вообще кашей одной питаться, там мясо. Ну, я просто знаю семьи, которые реально живут и на двести гривен в день, а, есть и меньше, но уже просто без ничего.
Ну, естественно, основные витрати идут на еду и одежду и так далее. Хватает где-то двадцати-двадцати пяти тысяч.
А, так, я слідкую за своїми витратами, я не відношу до грошей так от дуже легко. А, так, я записую їх у нотатки.
Мені мої друзі кажуть, що це е, я трошки схиблений на цьому, але в мене є в телефоні програма, де я пишу, скільки я витратив, скільки в мене прибуток, зарплатня або якісь гонорари. Так, я все це веду, я все це рахую. І, ну, я вважаю, що це правильно, тому що це, ну, як, як кажуть, це наша фінансова грамотність.
Порахувати свої витрати можна за допомогою безкоштовних додатків. Якщо ви ніколи цього не робили, то давайте зрештою зробимо. Давайте домовимося, що ви зараз скачуєте якісь додатки і йдете до нас в телеграм-каналі і будете ділитися своїм результатом. Заодно будемо позбавлятися цього от упередження, що про гроші розмовляти соромно. Особисто я записую свої витрати в таблиці Excel. Якщо ви теж думаєте, що вам не вистачає грошей на місяць і вам треба більше заробляти, я вас здивую. Жити на кошти, які ви маєте, це окреме вміння, не пов'язане із достатком. І якщо ви його не прокачаєте, то чим більше ви зароблятимете, то більше вам не вистачатиме.
Є два підходи до заробітку коштів. Перший підхід – заробляти гроші, щоб не було погано, і другий підхід – заробляти гроші, щоб було добре. Так от, про е, як заробляти, щоб вистачало на життя, це про те, що заробляти гроші, щоб не було погано, на комуналку, на їжу, на одяг і на так далі. Так? Заробляти гроші потрібно, щоб було добре, е, потрібно чітко знати, що гроші – це приємно, е, що гроші приносять тобі можливості та свободу вибору, і сформувати у себе ось цю установку. Негативні грошові установки, які нам передаються з покоління від покоління, від батьків та опікунів. Є негативні грошові установки, скільки грошей не зароби, їх все одно мало, яка а, чітко заставляє нас витрачати все і навіть більше, брати кредити. Або а, у мене немає грошей, от в кого немає грошей, їх ніколи і не буде. Ця людина буде все витрачати, щоб і робити все можливе, щоб у неї ніколи не було грошей. Або ж набутий досвід, коли дитина стає свідком того, що гроші – це біль. Коли батьки збанкрутували і були дуже великі проблеми, або розлучення через гроші, або вдома постійні скандали через гроші, формується чітка негативна установка, що гроші – це біль, і в дорослому житті така дитина виростає, всілякими шляхами позбувається від своїх грошей через витрати.
Є й інша сторона медалі. Деякі люди не вміють собі нічого дозволяти і нервово відкладають гроші, живучи емоційно бідне життя. А розкажіть ваш досвід з грошима. Чи, наприклад, вас гризе совість, що ви купили щось дороге? Як ви ставитесь, в принципі, до витрат? Тут треба прагнути до балансу. Про фінансову грамотність ви можете більше почитати, наприклад, в книзі Бодо Шефера. Але це книга німця, який виріс в благополучній країні, тому не всі його поради можна використовувати нам. Якщо в Америці фінансова культура передбачає вміння користуватися кредитним лімітом, люди реально там заробляють бали за це і без кредитної історії не можуть взяти кредит на покупку житла, то в Україні прям біда з цим мікрокредитуванням.
Е, Підскажіть, чи брали ви колись кредит і як ви взагалі до них ставитесь?
Да, на жаль, брала один раз, е, ставлюсь, м, мабуть, зараз більш позитивно, тому що менший процент. Е, Але я виплатила, все нормально.
Я ставлюсь дуже негативно, максимально негативно, але кредитним лімітом я користуюсь. Монобанку активно.
Угу.
Тобто, але дуже негативно ставлюсь.
Ні, я не брав кредити і вважаю, це дуже така, знаєте, е, погана річ, не потрібно з тим зв'язуватись.
Я, якщо чесно, боюсь кредитів. Я ніколи не розглядала це як варіант. Мені краще себе обмежити в чомусь, аніж розраховувати умовно на чужі гроші, потім з відсотками моїх грошей. Тому що кредит – це запозичення у себе майбутнього гроші. Їх все одно доведеться віддавати.
Я вважаю, що проблем дві. Перша проблема – це дуже високі відсоткові ставки за кредитами, а друга – це відсутність впевненості в завтрашньому дні і у тому, що ти збережеш свої доходи на тому рівні, щоб вчасно виплачувати цей кредит. Чи можна брати авто та квартиру в кредит? А, я вважаю так, якщо іншого вибору у тебе немає, і для тебе авто та квартира будуть активами. Наприклад, якщо за рахунок цього авто ти будеш заробляти кошти і іншого шляху немає. Якщо е, ти орендуєш квартиру і е, твоя оренда набагато більше по сумі, ніж щомісячний платіж, який ти будеш платити за іпотекою, тоді так можна розглянути е, кредити. І тут найчастіше ті, хто хочуть виправдати те, що користуються кредитами, тицькають пальцем на те, що усі багаті беруть кредити для розвитку бізнесу і так далі. Так, шановні, вам всі показують позитивні приклади, а ви розгляньте факапи, а ви розгляньте банкротства, проблеми тих багатих людей, які беруть кредити, які через них навпаки не досягали успіху і як це з ними працювало. Завжди суспільство нам показує позитивні приклади. Візьми іпотеку, живи щасливо. Купи авто в кредит і заробляй уже завтра, так? Але ніхто не покаже вам проблемні ситуації, які зруйнували життя просто вщент.
Ще одне питання, яке варто підняти, це податки. У спадок від радянської системи нам ще й залишилось оце глобальне нерозуміння, що нічого безкоштовного не буває. Не існує безкоштовної медицини, за неї хтось платить. Хто? Ми самі.
Зі своїх податків. А коли ти сам сплачуєш, тобі стає цікаво, куди витрачають твої гроші держслужбовці. В тій чи іншій формі податки існують стільки, скільки існує суспільство. Але в сучасному розумінні їх вперше ввели в Англії у тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році. Скільки ви платите податків, можна подивитися за допомогою проекту «Ціна держави». Розібралися із тим, скільки витрачаємо, позакривали кредити. Наступний крок – це навчитися відкладати із кожної зарплати. Нащо? Ну, по-перше, гроші треба збирати не на смерть, як наші бабусі, а на достойну пенсію. Щоб пити просеко на відпочинку. Ми, до речі, про це говорили у випуску про життя після тридцяти. Хто не бачив, дуже рекомендую. Десь отут буде посилання.
А ви вже задумувались про пенсію, яка у вас буде пенсія? Чи ви рахували, може, щось? І чи ви робите якісь відкладення на пенсію або інвестиції?
Ну, боже, я як подумала, що в мене немає ні стажу, ні це, це ж пенсія враховується ж з стажу, в мене навіть цієї книжки немає, я не знаю.
Да.
Я навіть про це не думала.
Ну, враховуючи ситуацію в країні, то, мабуть, е, варто розраховувати на власні сили, е, сформувати якийсь власний бізнес і, ну, працювати якби на себе.
Да.
Наверное, наверное, об этом я, мне рано думать, так как мне только двадцать лет. Наверное, это вкладывать в недвижимость и потом просто за эти деньги как бы нормально себе жить, когда ты уже старенький.
Да.
О, на пенсію я чула, що дуже низькі ціни для пенсії, тому на пенсію я не розраховую, бо вона дуже низька. Тому я намагаюся скласти своє життя так, щоб в мене була дуже гарна зарплата, щоб я себе могла, ну, оплатити всі свої покупки.
Я откладываю на пенсию, чтобы на старости лет там поехать куда-нибудь, там, по миру покататься. Так что да, откладываю.
Приблизно хто знає, це таки війна взагалі, ви знаєте про це. Ракета може вбити будь-який момент будь-яку людину. Хто зараз думає, там, умовно кажучи, за пенсію?
Скоріше я б вибрала якісь інвестиції, тому що, ну, пенсія, звичайно, це добре, але знаючи, що може статися, в принципі, з, з тим же доларом і що відбувається в країні, краще розраховувати, ну, на себе і наперед щось там відкласти, щоб спокійно зустріти старість.
Можливо, відкладаєте кошти?
Ні, я кошти не відкладаю, бо не маю що відкладати, а пенсія, стажу нема. Що Бог дасть, то буде.
Ми пенсіонери, маємо пенсію три тисячі всього, хоча стаж у нас дуже великий. Чоловіка п'ятдесят два роки, а в мене тридцять два. А ще працюємо, тому що на три тисячі пенсії прожити дуже важко.
І я плачу податки, тому я маю надію, що хоч щось та я буду отримувати, але і є в мене накопичення потрошку, але е, під час війни, ось те, що я сам з Херсону, те, що зараз сталося з нашою Херсонщиною, в мене е, батьків Е, Затопило будинок, тому всі мої заощ- заощадження зараз будуть витрачені.
Мгм.
В Україні зараз діє стара система виплати пенсій. Фактично ті, хто зараз працюють, мають утримувати тих, хто на пенсії. Враховуючи, як старіє нація, скоро співвідношення буде один до одного. А коли ми постаріємо, то, можливо, один працюючий буде утримувати двох пенсіонерів. Вихід який? Накопичувальна пенсія. Коли ви самі собі накопичуєте на старість. І тут неможливо почати занадто рано.
Та не треба до неї готуватися. Готуватися до пенсії все одно, що готуватися до смерті. А ми із чоловіком відкладаємо по десять відсотків від абсолютно кожного доходу і надходжень собі на щастя в майбутньому. От просто подивись на свої асоціації зі словом пенсія або щастя у майбутньому. При цьому можна навіть рахунки так підписувати на щастя. А, і відкладаючи десять відсотків, це непомітно, і від кожного доходу задача кожного із нас створити протягом життя якомога більше активів навколо себе, які можуть приносити і пасивний дохід протягом життя, і потім їх можна буде продати і отримати додатковий дохід. Це можуть бути акції, криптовалюти, нерухомість в нашій країні, нерухомість за кордоном, інше. Це може бути все, що завгодно, активи, які можуть бути продані тобою в майбутньому і приносити пасивний дохід. При цьому варто не забувати, що потрібно сформувати для себе фінансову подушку в грошових коштах мінімум на дванадцять місяців бездіяльності. Це може бути гривня, долар, ю ес ді ти на біржі криптовалют. Сила складного відсотка в накопичувальному ефекті, тобто ти не чіпаєш прибуток, зароблений від інвестицій, а ти постійно додаєш прибуток до тіла депозиту і реінвестуєш його, збільшуючи свою суму капітала і в кінцевому підсумку збільшуючи свій майбутній прибуток від інвестованих коштів. І так постійно з року в рік, з року в рік. Сила складного відсотка в цьому лавинному накопичувальному ефекті, який ти отримуєш на виході. При цьому на практиці найчастіше цього складно досягнути. Поясню чому. Тому що все дуже швидко змінюється. Змінюються умови дохідності, ризику по різним інвестиційним інструментам. І це абсолютно нормально, коли сучасний інвестор переглядає постійно свій інвестиційний портфель і змінює активи, в які він інвестує.
Ідея з тим, щоб самому собі збирати на пенсію, геть не нова. Багатьом вдається, особливо за кордоном. І в якийсь момент люди таки подумали, а навіщо взагалі чекати старості? Якщо вчишся жити і кайфувати на мінімальних витратах, чому б не піти на пенсію, наприклад, у тридцять п'ять і присвятити себе, наприклад, родині чи волонтерству, чи, наприклад, музиці. Цей рух називається FIRE.
Мені подобається ідея цього руху, тобто те, що можна досягнути в тридцять-сорок років абсолютної фінансової незалежності.
Бо я це пропагандую сама в своєму блозі в Інстаграм. При цьому мені не подобається оце викривлення понять, які нам дають в суспільство, виходячи з розшифровки цього руху. Бо вони говорять про те, що потрібно мало витрачати, багато відкладати і розумно інвестувати. Витрачати потрібно не мало, а раціонально. Відкладати потрібно не багато, а десять відсотків від кожного доходу. Це буде стабільно і непомітно. І сила накопичувального ефекту створить для тебе капітал. Розумно інвестувати так, потрібно вчитися. І чим раніше ти будеш вчитися розумно інвестувати, тим більший капітал за своє свідоме життя ти зможеш створити і використати собі для життя. А, і тут я хочу звернути увагу на те, що це все можливо тільки через дослідження себе, своїх негативних грошових установок і того, що передали батьки шляхом вербального програмування, наслідування, тобто те, як бачила дитина, як батьки ставляться до грошей, як їх витрачають, як заробляють. І шляхом власного набутого ставлення до грошей, його аналізу і зміни своїх негативних сценаріїв.
В нинішніх умовах про фінансову незалежність думати трохи дико. Зрештою, наше майбутнє зараз вирішується на полі бою. Горизонт планування, ну, десь місяць, а донатити – це обов'язок кожного. Ну, бо інакше до щасливої пенсії можна і не дожити. До речі, фінансова грамотність та вміння заощаджувати передбачають, що потрібно вміти не тільки відкладати гроші з кожної зарплати чи гонорару, але й віддавати у громаду принаймні десять відсотків від свого доходу. Справа навіть не в доброму серці, а в тому, що ми частина суспільства. Підтримуючи інших, ми вкладаємось у добробут нашої громади. Плюс це діє дуже терапевтично. Зараз я підтримую тебе, потім ти мене. Ми так підвищуємо свою віру в людяність. Ну і з цим принципом, що хороші справи люблять тишу, пора теж зав'язувати. Хто взагалі придумав, що треба приховувати те, що ви, наприклад, займаєтесь благодійністю чи донейтите? Це не треба приховувати. І навіть навпаки, ви можете мотивувати і надихати займатися тим самим інших. Але публічні персони не мають використовувати благодійність як спосіб відбілити репутацію і замилити нам очі. Задонатила на потреби біженців – молодець, але це ніяк не відміняє того, що ти, наприклад, заробляла на Росії всі ці роки. Допомагати грошима – це норма. Обговорюючи благодійність вголос, публічно, ми її просто нормалізуємо. І я дуже сподіваюся, що ця звичка в нас не зникне після перемоги. Ну, слайчики, пишіть в коментарях, на що там ви витрачаєте, на які там ваші капризики, всякі такі, знаєте, що потім совість гризе, але знову таки, потрібно вчитися, вчитися фінансової грамотності. Якщо ви знаєте якісь додатки, які допомагають вести витрати, то пишіть в коментарях, бо це буде корисно для всіх слайчиків. Хай гроші, наче птахів зграя, летять до тебе звідусіль, хай атакують і нагло лізуть в кишені, в сумки, в гаманці. Я вам побажання зробила, а тепер ви мені давайте свої лайки, коменти і підписуйтесь на цей канал, бо ви знаєте закон, ми або робимо український контент, або його підтримуємо. Мене звати Марія Тучка, ака Туча, і ви дивилися Слей шоу на Суспільному.